Всім привіт! З вами я, Ender Gaming Channel. Сьогодні я вам хочу розказати той момент, що сьогодні мій друг Арсеній Шищенко не буде зі мною знімати відео, а іменно будні НБУ. Все через те, що, як я і показував на скріншоті, якщо вам можу ще раз показати, подивіться. На тому скріншоті було понятно, що Отаман так він спілкується зі своїми поліцейськими. Але я його поважаю, дуже він добра людина, багато допомагає мені. А якщо б я би був лідером, то він би мене би обов'язково би наняв, але Пічкуру надоїло вже бути лідером. Можливо, його не заберуть. А також, коли я буду лідером, Арсеній Шищенко обіцяє вернутися до мене в НБУ. Так що всім удачі і всім пока.